German technology.
Вітаю! Сьогодні ми аналізуємо зовнішньополітичну доктрину одного з ключових політиків сучасної Німеччини – Фрідріха Мерца. Його підхід часто характеризують як епохальний розрив з політикою попередників, зокрема Ангели Меркель. Мерц прагне перетворити Німеччину із сплячої середньої держави на провідну середню державу. Що це означає на практиці? Давайте розбиратися. Основа зовнішньої політики Мерца – це реалізм. Його ключовий принцип – ми хочемо мати можливість захищати себе, щоб нам не довелося захищатися. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Мерц став одним із головних прихильників радикального посилення німецької армії, Бундесверу та оборонної промисловості. Він наполягає на збільшенні військових витрат та їх ефективному використанні, створенні найсильнішої конвенційної армії Європи, здатної виконувати зобов'язання перед НАТО, посиленні східного флангу НАТО як відповідь на російську загрозу. Мерц відкрито говорить про те, що Росія веде гібридну війну проти Європи і розглядає її як головну загрозу європейській безпеці. Його риторика є значно жорсткішою, ніж у його попередників. Фрідріх Мерц – переконаний трансатлантист і прихильник НАТО. Проте він також усвідомлює, що відносини зі США змінюються. Він закликає Європу до стратегічної автономії, що означає більшу відповідальність за власну безпеку, особливо в контексті можливих змін у політиці Вашингтона. Він наголошує на необхідності зміцнення європейської опори в НАТО, розвитку спільної європейської армії як довгострокової мети, посилення співпраці в рамках Є С, зокрема з Францією та Польщею, відновлення Веймарського трикутника. Мерц вважає, що Європа занадто довго безкоштовно користувалася американською безпековою парасолькою, і цей час минув. Щодо Китаю, Мерц дотримується більш прагматичної та жорсткої лінії. Його підхід можна описати терміном «дерискінг» – зменшення ризиків, а не декаплінг – повний розрив. Це означає зменшення критичної залежності німецької економіки від китайських ринків та ланцюгів постачання, визнання Китаю як системного суперника, особливо через його зближення з Росією, збереження співпраці у сферах, де це можливо, наприклад, у боротьбі зі зміною клімату. Мерц закликає німецький бізнес усвідомлювати політичні ризики інвестицій у Китай і попереджає про можливе використання Пекіном економічних важелів у політичних цілях. Одним із наріжних каменів зовнішньої політики Мерца є підтримка України. Він постійно виступає за надання Києву необхідної військової, фінансової та політичної допомоги для перемоги у війні проти Росії. Його позиція включає постачання сучасного озброєння, включаючи далекобійні ракети, посилення санкційного тиску на Росію, підтримку європейської та євроатлантичної інтеграції України. Для Мерца безпека України є невід'ємною частиною безпеки всієї Європи. Він неодноразово наголошував, що свобода і мир на континенті під загрозою, доки триває російська агресія.
Отже, зовнішня політика Фрідріха Мерца – це спроба адаптувати Німеччину до нової, більш небезпечної геополітичної реальності. Вона базується на посиленні власної обороноздатності, зміцненні єдності Є С та НАТО, реалістичному підході до відносин з Китаєм та непохитній підтримці України. Це амбітна програма, що знаменує відхід від обережного курсу минулих років і прагне повернути Німеччині роль одного з лідерів у формуванні міжнародного порядку. Чи вдасться йому це реалізувати, покаже час. Дякую за увагу.